Доброго дня! Настають зміни, вам від цього не втекти. Вибір, визначення, можливості. З часом ви досягнете результату і будете радіти саме тим змінам. І внутрішньо ви досягнете балансу задоволення саме тими результатами, які ви будете отримувати. Якщо на даний момент ви не розумієте, про що йде мова, і не сподіваєтеся саме на те, що досягнете результату в вашому житті, якщо ви жінка, з'явиться чоловік, якщо ви чоловік, то жінка, яка допоможе вам подолати даний період неможливості змінити ситуацію. Єдине, що вам радять по відношенню до того, що буде відбуватися, зміни, які прийдуть в ваше життя, можливості, шанси, ключі, які ви отримаєте, ну, вам потрібно буде вибрати. Вам потрібно буде зробити вибір, щоб рухатись далі в нове починанні. Робіть вибір серцем. Незважаючи на обставини, на ситуацію, що б не відбувалося, але от все залежить від вас, від вашого вибору, від того, як ви будете проявлятися. Але сумніву не майте. По відношенню до результативності ви будете радіти і відчувати задоволення саме від результативності і від тих позитивних змін, які будуть в подальшому відбуватися. Завдяки підтримці, допомозі і можливостям, які будуть відкриватись для вас. Розумієте, по відношенню до ситуації, можливості, шанси, якщо ви не будете реалізовувати, якщо ви не будете навчатися, якщо ви не будете вкладатись саме по відношенню до ситуації, до обставин, ви ж не досягнете результату. От якщо ви будете знаходитись в пасивності, бездіяльності, в певній зоні комфорту і не будете вибирати, продовжувати включатись, активно діяти по відношенню до ситуації, тобто йти в нове починання, ну, результату ви не досягнете. Негативні думки, сумніви, відчаї, от чому вам і говорять, що кармічність по відношенню до ситуації, до періоду в вашому житті, сенс саме такий, що шанси, можливості вам будуть надаватись, але щоб досягнути результату, ви повинні проявлятись, тобто вийти з певної зони комфорту і діяти. Тому сам результат залежить від вас, від того, як ви Який вибір ви зробите? Чи залишитеся в бездіяльності, в ілюзіях по відношенню до ситуації, чи все ж таки почнете діяти, конкурувати, незважаючи на сумніви і невпевненість, яку ви будете мати по відношенню до ситуації, але вам говорять, що ви самодостатні, щоб саме зробивши вибір, піти в нове починання і досягнути позитивного результату, якого ви бажаєте. Ну, можливо, навіть і не розраховуєте, але насамперед сама можливість в подальшому надасть шанс досягнути бажаного результату.